Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо один з найвідоміших ударних гелікоптерів в світі – Мі двадцять чотири, також відомий в народі як «Крокодил». Ми розглянемо, за що він отримав таку ефективність та популярність. Історія створення. Історія Мі двадцять чотири або «Крокодила» почалася в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Ідея належала головному конструктору О К Б імені Міля Михайлу Леонтійовичу Мілю. У той час після аналізу досвіду війни у В'єтнамі стало очевидно, що гелікоптери можуть бути не лише транспортними машинами, а й потужними засобами вогневої підтримки. Михайло Міль запропонував створити принципово нову машину, що мала б поєднувати в собі кілька функцій. Транспортного гелікоптера, здатного перевозити десантників, бойового гелікоптера, що мав би потужне озброєння для знищення наземних цілей, швидкісного гелікоптера, здатного наздоганяти та знищувати цілі, а також ухилятися від вогню противника. Задум Міля був амбітним і ризикованим, адже ніхто у світі ще не створював подібних гібридних машин. На початку проєкту в О К Б імені Міля було запропоновано два варіанти конструкції. Проєкт від Віталія Андрійовича Касьяникова – класичний бойовий гелікоптер без можливості перевезення десанту. Проєкт від Дмитра Олександровича Самойлова – гелікоптер, що мав і бойові, і транспортні можливості. У результаті перемогла концепція Самойлова, оскільки вона краще відповідала тактичним вимогам. Проєкт отримав офіційну назву «Виріб двадцять чотири». Перші дослідні зразки, які згодом отримали назву Мі двадцять чотири А, були готові вже до осені тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Головною їх особливістю було компонування кабіни, пілот і оператор сиділи поруч, що забезпечувало хороший огляд. Прототип двадцять чотири один здійснив свій перший політ у вересні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року під керівництвом пілота-випробувача Германа Алфьорова. Він показав високу швидкість, але мав певні недоліки в аеродинаміці через широку кабіну. Перша серійна модифікація Мі двадцять чотири А була запущена у виробництво в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Проте досвід експлуатації показав, що цей варіант недостатньо ефективний. Широка кабіна збільшувала опір повітря, а огляд для пілота був обмеженим. Після виявлення недоліків Мі двадцять чотири А конструктори почали працювати над новою вдосконаленою версією. Було вирішено кардинально змінити компонування. Замість розташування пліч-о-пліч було обрано схему тандем, коли пілот сидів попереду, а оператор озброєння позаду. Нова версія, що отримала назву Мі двадцять чотири В, була прийнята на озброєння в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вона мала потужніше озброєння, зокрема протитанкові ракети «Штурм-В» і більш досконалу авіоніку. Саме ця модифікація стала наймасовішою і найвідомішою. За час існування Радянського Союзу було випущено безліч модифікацій, кожна з яких мала свої особливості та призначення. Мі двадцять чотири А – перша серійна версія з широкою кабіною. Мі двадцять чотири Д – наступна модифікація з тандемною кабіною. Мі двадцять чотири В – наймасовіша версія, оснащена протитанковими ракетами «Штурм-В». Мі двадцять чотири П – оснащена тридцятиміліметровою гарматою. Мі двадцять чотири К – версія для ведення розвідки та коригування вогню.
Мі двадцять чотири Р – версія для радіаційної та хімічної розвідки. Мі двадцять п'ять – експортна версія Мі двадцять чотири Д. Мі тридцять п'ять – експортна версія Мі двадцять чотири В. Загалом за час існування Радянського Союзу та до його розпаду було випущено понад двох тисяч п'ятисот гелікоптерів Мі двадцять чотири різних модифікацій. Це зробило його одним із наймасовіших бойових гелікоптерів у світі. Загальні характеристики. Мі двадцять чотири – це ударний гелікоптер, розроблений в ес ер ес ер, який також має функції транспортування десанту. Ця комбінація робить його унікальною бойовою машиною, здатною виконувати широкий спектр завдань на полі бою. Технічні характеристики. Двигуни. Мі двадцять чотири оснащений двома турбовальними двигунами Т В три одинадцять сім, кожен з яких забезпечує потужність у дві тисячі двісті кінських сил. Це дає йому високу швидкість та маневреність, дозволяючи швидко реагувати на зміни бойової обстановки. Екіпаж складається з двох або трьох осіб, залежно від модифікації. Зазвичай це пілот і оператор озброєння. Швидкість. Максимальна швидкість гелікоптера сягає трьохсот тридцяти п'яти кілометрів на годину, а крейсерська – двісті сімдесят кілометрів на годину. Це робить його одним із найшвидших гелікоптерів свого класу. Дальність польоту. Практична дальність польоту без додаткових паливних баків становить чотириста п'ятдесят кілометрів. З додатковими баками вона збільшується до тисячі кілометрів. Висота польоту. Мі двадцять чотири може підійматися на висоту до чотирьох тисяч п'ятисот метрів. Розміри. Довжина фюзеляжу – сімнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів. Діаметр основного гвинта – сімнадцять метрів тридцять сантиметрів. Висота – п'ять метрів сорок сантиметрів. Вага. Порожня вага – вісім тисяч п'ятсот кілограмів. Нормальна злітна вага – одинадцять тисяч двісті кілограмів. Максимальна злітна вага – одинадцять тисяч п'ятсот кілограмів. Озброєння. Озброєння Мі двадцять чотири залежить від його модифікації, але в базовому варіанті воно є дуже потужним. Кулеметно-гарматне озброєння. В носовій частині гелікоптера розташовується рухомий кулемет. На більш ранніх версіях це був чотирьохствольний Як-Б калібру дванадцять цілих сім десятих міліметра. На пізніших модифікаціях, як от Мі двадцять чотири П, його замінили на нерухому двоствольну тридцятиміліметрову гармату Г Ш тридцять К. Керовані ракети. Для боротьби з танками та іншою бронетехнікою Мі двадцять чотири використовує протитанкові керовані ракети. Наприклад, на версії Мі двадцять чотири В це ракети «Штурм-В», а на пізніших модифікаціях «Атака». Некеровані ракети та бомби. На пілонах під крилами вертоліт може нести велику кількість некерованих авіаційних ракет різних калібрів, найчастіше С п'ять та С вісім. Також він може нести авіаційні бомби вагою до п'ятсот кілограмів. Загальне бойове навантаження становить до двох тисяч п'ятисот кілограмів.
Особливості конструкції. Захист. Кабіна екіпажу та важливі вузли, такі як двигуни і редуктор, захищені бронею, яка витримує влучання куль та осколків. Транспортна функція. Попри те, що Мі двадцять чотири – це ударний гелікоптер, він має вантажну кабіну, в якій може перевозити вісім десантників або тисячу п'ятсот кілограмів вантажу. Крила. Короткі крила не тільки дозволяють розміщувати озброєння, а й створюють додаткову підіймальну силу під час горизонтального польоту, що розвантажує основний гвинт і дозволяє розвивати вищу швидкість. Модернізації інших країн. Після розпаду Радянського Союзу та закінчення Холодної війни багато країн, які мали на озброєнні Мі двадцять чотири, почали самостійно модернізувати ці вертольоти, адаптуючи їх до сучасних умов та інтегруючи західні технології. Ці модернізації були зумовлені потребою у кращій авіоніці, потужнішому озброєнні та можливості взаємодії з бойовою технікою країн Північно-Атлантичного альянсу. Модернізації Росії. У Росії було створено кілька модернізованих варіантів. Це Мі двадцять чотири П один і Мі двадцять чотири П два з оновленою авіонікою, Мі двадцять чотири В М з цифровою навігацією, Мі двадцять чотири П Н з нічними прицільними системами. Найбільш відомий варіант Мі двадцять чотири П М, експортна назва Мі тридцять п'ять М, який отримав нові двигуни, композитні лопаті, сучасні приціли та протитанкові ракети «Атака». Модернізації України. В Україні створили Мі двадцять чотири П У один з двигунами виробництва «Мотор Січ», новими прицільними системами, тепловізорами та можливістю використання українських П Т Р К «Бар'єр В». Модернізації Чехії. У Чехії гелікоптери модернізували до рівня Мі тридцять п'ять, встановивши західну авіоніку, нові системи зв'язку та сумісність зі стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Частина робіт виконувалась у співпраці з ізраїльською компанією Elbit Systems. Модернізації Польщі. У Польщі був проект Мі двадцять чотири П Л із західною авіонікою та прицільними комплексами, розроблений разом з Elbit Systems, але програма не була завершена і не дійшла до серійного виробництва. Модернізації Угорщини. У Угорщині у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках модернізували Мі двадцять чотири Д спільно з Німеччиною та Ізраїлем. У дві тисячі десятих роках частину гелікоптерів відправили в Росію для капремонту і доведення до рівня Мі двадцять чотири П В М. Модернізації Болгарії. Болгарія також співпрацювала з Elbit Systems, модернізувавши свої Мі двадцять чотири. Було встановлено нову авіоніку, прилади нічного бачення та сучасні системи зв'язку, але програма мала обмежений масштаб. Модернізації Індії. В Індії модернізували Мі двадцять п'ять і Мі тридцять п'ять, інтегрувавши західні системи, зокрема ізраїльські прицільні комплекси, тепловізори та обладнання для нічних бойових дій. Модернізації Перу. У Перу разом з Elbit Systems провели модернізацію Мі двадцять п'ять, встановивши сучасні приціли, нову авіоніку та обладнання зв'язку. Модернізації Ізраїлю. Ізраїль розробив власні пакети модернізації для Мі двадцять чотири, які пропонувалися багатьом країнам. Вони включали цифрову авіоніку, тепловізори, сучасні прицільні комплекси та можливість інтеграції західних протитанкових ракет ТОВ і «Спайк».
Модернізації Південної Африки. Найбільш незвичною модернізацією став південноафриканський Мі двадцять чотири Super Hind, створений компанією ей ті і, згодом Paramount. Ця програма передбачала глибоку переробку гелікоптера. У версіях Марк два та Марк три встановили західну авіоніку, приціли, цифрові дисплеї, нічні системи та можливість використання протитанкових ракет зет ті шість Мокопа. Наступні варіанти Марк чотири і Марк п'ять ще більше відрізнялися від радянського оригіналу, фактично перетворюючи старий Мі двадцять чотири на нову бойову машину з сучасними західними технологіями. Цей варіант постачався, наприклад, до Алжиру та Азербайджану. В яких війнах брав участь? Мі двадцять чотири брав участь у десятках військових конфліктів по всьому світу. Афганська війна з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ірано-Іракська війна з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Війна в Анголі з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до дві тисячі другого року. Громадянські війни в Африці з сімдесятих років двадцятого століття до двохтисячних років. Війна в Перській затоці з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Югославські війни з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі першого року. Перша чеченська війна з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Друга чеченська війна з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до двохтисячних років. Війна в Іраку з дві тисячі третього до дві тисячі одинадцятого року. Війна в Афганістані з дві тисячі першого до дві тисячі двадцять першого року. Громадянська війна в Лівії з дві тисячі одинадцятого року і дотепер. Громадянська війна в Сирії з дві тисячі одинадцятого року і дотепер. Війна на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять першого року. Повномасштабна війна в Україні з дві тисячі двадцять другого року і дотепер. В яких країнах є на озброєнні? Наразі вертоліт Мі двадцять чотири та його експортні модифікації, наприклад Мі тридцять п'ять, перебувають на озброєнні понад п'ятдесяти країн світу. Африка, Алжир, Ангола, Буркіна-Фасо, Бурунді, Чад, Конго, Демократична Республіка Конго, Джибуті, Еритрея, Ефіопія, Гвінея, Лівія, Малі, Мозамбік, Нігерія, Сенегал, Сьєрра-Леоне, Судан, Південний Судан, Того, Центральноафриканська Республіка, Уганда. Азія, Афганістан, Вірменія, Азербайджан, Грузія, Індія, Індонезія, Ірак, Казахстан, Ліван, Пакистан, Північна Корея, Сирія, Таджикистан, Туркменістан, Узбекистан, В'єтнам. Європа, Білорусь, Болгарія, Угорщина, Польща, Росія, Сербія, Словаччина, Словенія, Україна. Південна Америка, Венесуела, Чилі, Парагвай, Перу. Північна Америка, Куба. Загальна оцінка, переваги та недоліки. Тверезо оцінюючи гелікоптер Мі двадцять чотири, можна сказати, що це унікальна машина, яка має як значні переваги, так і суттєві недоліки, що робить її одночасно легендарною та застарілою.
Переваги. Потужне озброєння. Мі двадцять чотири має потужний арсенал, що включає гармату або кулемет, керовані та некеровані ракети, а також бомби. Це дозволяє йому ефективно боротися з різними цілями на полі бою, від піхоти до бронетехніки. Висока швидкість. Крокодил є одним із найшвидших бойових гелікоптерів. Завдяки оптичному фюзеляжу та потужним двигунам він може розвивати швидкість до трьохсот тридцяти п'яти кілометрів на годину. Це дає йому перевагу в маневреному бою та дозволяє швидко прибувати в район виконання завдання. Витривалість та захист. Мі двадцять чотири має міцне бронювання, яке захищає екіпаж та життєво важливі системи від вогню стрілецької зброї. Він здатен витримувати значні пошкодження та продовжувати політ. Універсальність. Гелікоптер може не лише атакувати, а й перевозити десант або вантажі. Це дає командирам більше гнучкості при плануванні операцій. Недоліки. Низька маневреність. Через велику вагу та специфічну аеродинамічну форму Мі двадцять чотири є менш маневреним порівняно з іншими сучасними бойовими гелікоптерами. Це робить його вразливим для систем протиповітряної оборони. Застаріла авіоніка. За винятком модернізованих версій, більшість Мі двадцять чотири оснащені застарілою авіонікою, що обмежує їхні можливості в умовах сучасної війни. Це стосується систем навігації, зв'язку та прицілювання. Висока вразливість для сучасних переносних зенітно-ракетних комплексів. Незважаючи на бронювання, Мі двадцять чотири є вразливим для сучасних переносних зенітно-ракетних комплексів, які здатні вражати гелікоптер на більшій відстані, ніж стара зенітна артилерія. Це стало очевидним під час війни в Афганістані та інших конфліктів. Обмежені можливості вночі та за поганої погоди. Базові версії Мі двадцять чотири не мають ефективних систем для нічних польотів та ведення бойових дій в умовах обмеженої видимості, що значно знижує його ефективність. Висновок. Мі двадцять чотири є машиною, яка належить до іншої епохи. Він був створений як літаючий танк для вирішення завдань на полі бою в умовах загальновійськових боїв, де головними були швидкість, вогнева міць та захист. Сьогодні ж в епоху високоточної зброї, що може вражати цілі на відстані, його переваги стають менш значними, а недоліки більш очевидними. Модернізація допомагає усунути деякі з цих недоліків, але принципово не змінює його сутність як гелікоптера, який є перехідною ланкою між звичайними транспортними та спеціалізованими ударними гелікоптерами. Ось такий гелікоптер Мі двадцять чотири. Надію, що відео вам сподобалося, якщо так, то ставте лайки та підписуйтесь. На цьому в мене все. Мирного вам неба і до нових зустрічей!